Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Українцям варто підготуватися до важких компромісів, заявила нардепка Ірина Геращенко. Перед завтрашніми голосуваннями Тарас Чорновіл у той же час пише наступне. Зе повертається поспіхом в Україну, щось там у Вашингтоні могло бути серед неоголошеного, таке, що припікає, деталей, окрім загальновідомих, не знаю, але я звик звертати увагу на специфічні нюансики. Отже, завтра Рада розпочне засідання не в десятій нуль нуль, як за графіком, а о дванадцятій нуль нуль. Слуги шепчуть, що це через те, що завтра зранку з ними буде терміново зустрічатися їхній президент. Самі здивовані і заінтриговані, з своїх слуг уже давно бачив у гробу в білих тапочках, або ж десь, де дуже далеко, глибоко і темно. Збирає їх лише тоді, коли йому щось дуже припікає, а певності в голосах немає, треба давити авторитетом. Це ж який треш має бути, якщо навіть під скандальний проєкт про скасування незалежності САП і НАБУ зібрали голоси звичним конвертами і не стали організовувати політчавилку. Версія, що наш найстійкіший лідер сучасності просто хоче поділитися зі своїми слугами первинною і більш повну інформацію з Вашингтона не проходить. Там подібні ніжності ще в дві тисячі дев'ятнадцятому закінчилися. Та й нема в них довірливої атмосфери, хтось зливає закриту інформацію бігусам, хтось до американської амбасади зачастив, а хтось куратором у Москву звітує, ще хтось уже в затятих противниках разом з Разумковим. Але з фракції вийти не може, тож секретів там доповідати Зе точно не став би. А що може бути? А мені звідки знати, я можу вам хіба припущення підкинути. З міг отримати від Трампа таку пропозицію, від якої страшно відмовитися, а виконати ще страшніше, але за такі речі можна й голову не зносити. І реалізувати це треба буде в парламенті, там же не тільки про території може йтися, але про чимало вимог, про які П хвалився, що узгодив їх з Трампом. На Алясці, наприклад, про рашистську мову як офіційну і московську церкву як недоторкану. Я можу ще з десяток П перерахувати, для яких Зе потребуватиме смертничків у Раді. Кажу тільки про ті, які вже озвучив П як про вже вирішені. З ж не проти, а завжди за. Але хтось має це проголосувати і головне перебрати на себе відповідальність, щоб він потім брехав, що то не він, то погані депутати самі таке начудили. Були чутки, що П виставляє вимоги про виконання ряду зобов'язань перед здебакою на трьох, без них не приїде. А Трамп зараз йому у всьому підтакує, от за і крутиться, як в'юн на сковорідці. А його О голоси збирають, бо О П З Ж точно за, а слугам хоч і П, а страшнувато. А я вам просто нагадаю, що були в нас мінські домовленості. То пошукайте там хоч один пунктик, яким би хтось посмів втручатися в нашу внутрішню і зовнішню політику. Нема там такого, а цей совок довів до ситуації, що нам скоро ще й на Малоросію Україну перейменувати вимагатимуть, наобирали. Президент С Ш А Дональд Трамп під час розмови з російським диктатором Володимиром Путіним порадив йому бути реалістом у питанні українських територій. Про це повідомляє Главком із посиланням на Ексіос. Коли Трамп Зателефонував Путіну в понеділок увечері. Він повідомив, що російському президенту доведеться зустрітися безпосередньо із Зеленським, щоб обговорити його територіальні вимоги, і закликав його бути в лапках реалістом, пише видання. За словами українського чиновника, під час зустрічі в овальному кабінеті президент України Володимир Зеленський заявив про готовність обговорювати територіальні питання, але наголосив, що вони мають бути предметом переговорів між ним та Путіним. Трамп погодився. Наголошується, що дату та місце проведення зустрічі наразі не визначено, але Трамп та європейські лідери згодні, що це необхідно зробити до кінця серпня. У той же час Дональд Трамп закликав очільника Кремля Володимира Путіна та президента України Володимира Зеленського проявити в лапках гнучкість. У той час як президент С Ш А прискорює свої зусилля, щоб завершити війну, і заохочує лідерів зустрітися, повідомляє Bloomberg. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.